Привіт! Запускаємо новий проект, аби познайомити тебе з нашою сімнадцятою галуззю. І сьогодні в нас в гостях Олександр Сергійович Гнатенко, завідувач кафедри фізичних основ електронної техніки, який розповість про різницю між освітніми програмами мікро- та наноелектроніка та інженерія оптоінформаційних та лазерних систем. Добрий день, дякуємо, що завітали до нас.
Доброго дня. Я представлюсь, я завідуючий кафедрою ФУЕТ фізичних основ електронної техніки Гнатенко Олександр. Сьогодні я буду представляти дві освітніх програми. Це мікро- та наноелектроніка за спеціальністю сто сімдесят шість мікро- та наносистемна техніка та інженерія оптоінформаційних та лазерних систем за спеціальністю сто сімдесят п'ять інформаційно-вимірювальні технології. Я би хотів почати з того, що наші дві освітні програми на сьогоднішній день є, ну, можливо, одними з найсучасніших в усьому світі, не тільки в Україні, але й в світі. Тому кожна сучасна країна з сучасними галузями, сучасною армією, сучасною економікою, ну, будь-де з потужною економікою, не може існувати без таких сучасних напрямків науки, розвитку, які дають наші освітні програми сьогодні.
Давайте почнемо з такої базової інформації, які дисципліни вивчаються на кожній з освітніх програм.
Дивіться, ну, за освітніми програмами, за будь-якою є такий формат, є базові дисципліни та вибіркові дисципліни. Їх досить багато, але я основні, про основні. Ну, наприклад, на мікро- та наноелектроніці базовими дисциплінами це є аналогова мікросхемотехніка, цифрова мікросхемотехніка, основи мікроелектроніки, програмовані мікроконтролери. До вибіркових це фізика квантово-розмірних структур, комп'ютерне моделювання в наноелектроніці, наноелектронні прилади, основи мікросенсорики, ну і так далі. Щодо інженерії оптоінформаційних та лазерних систем, до базових у нас відноситься це інформатика, теорія алгоритмів, чисельні методи, основи метрології та вимірювальні технології, обробка оптичних сигналів, Python у нас дві частини, комп'ютерне моделювання пристроїв фотоніки, ну і ще багато інших дисциплін. До вибіркових це такі як оптоінформатика, мікро- та нанотехнології, інформаційні фотонні пристрої, біометрія та алгоритми розпізнавання образів, ві ар-системи в індустрії, Ну, ось такі основні, вони дуже сучасні. Я хочу додати, що за кожною освітньою програмою, ну, взагалі-то ми вважаємо, що зараз ми живемо в такий час, що у нас, звісно, ай ті-індустрія широко і швидко розвивається, тому наші напрямки повинні розвиватися, але, скажімо так, разом з ай ті-індустрією. Ну, тобто повинно бути переплетіння ай ті-індустрії та наших напрямків. Що, що про це можна ще додати? Додати можна також, що, в принципі, розробка цих систем, лазерних, мікроелектронних та наноелектронних систем, їх дослідження, наукові здобутки в цьому напрямку, ну, повинні забезпечуватися ай ті-індустрією. Тобто ай ті-індустрія в даному випадку є як інструмент для обробки даних, керування цими даними, керування процесами, керування цими системами і так далі, і так далі. Тому, звісно, ми направляємо свої освітні програми саме на розвиток разом з ай ті-індустрією. Ну і крім цього, для всіх наших студентів, без виключення, для, по всім освітнім програмам в університеті, щодо вибіркових дисциплін є загальний каталог вибіркових дисциплін, які представляють різні кафедри, різних факультетів, де студенти можуть опанувати ті чи інші, ну, скажімо так, скіли або навички, вибравши будь-яку дисципліну з цього каталогу. Тому тут щодо навичок у наших студентів не, немає і не буде ніколи проблем.
У студентів є дисципліни, які вивчаються обов'язково в рамках спеціальності, та є ті, що вивчаються в рамках освітньої програми. Тож, коли з'являється більше саме профільних дисциплін та які навички опановують студенти і тієї, і тієї освітньої програми.
Ну, щодо мікро- та наносистемної техніки, у них вже на, ну, на першому курсі з'являються деякі курси за основним напрямком діяльності освітньої програми, але ж більш профільні курси з'являються на третьому та четвертому курсі. Щодо інженерії оптоінформаційних та лазерних систем, там також, ну, наприклад, я називав там базові дисципліни, такі як теорія алгоритмів, чисельні методи, то вони у нас на першому курсі, а вже з другого курсу йдуть такі більш, скажімо так, профільні, наприклад, комп'ютерне моделювання пристроїв, фотоніки, на третьому оптоінформатика, розпізнавання, теорія, біометрія та алгоритми розпізнавання образів. На другому курсі, в другому семестрі, в першому та другому семестрі у нас досить насичений Python. Я потім, ну, можу додати, що зараз Python дуже цікавляться науковці саме для обробки даних за допомогою цієї мови програмування, ну і так далі, і так далі. Десь так.
Наші абітурієнти можуть переглянути на офіційному сайті навчальні плани, тобто переглянути дисципліни, які в них будуть, але все ж таки їх цікавлять курсові та дипломні роботи, бо це така більш практична частина їхнього навчання. Розкажіть, будь ласка, про курсові та дипломні роботи.
Ну, дивіться, щодо мікро- та наносистемної техніки, там тематика курсових та дипломних робіт, вона пов'язана з вдосконаленням технології створення мікро- та нанорозмірних структур електроніки, розробки методів вимірювання їх параметрів, розробку, проєктування мікро- та наноелектронних перспективних пристроїв, приладів та систем на основі мікро- та наноелементів. Ну і, звісно, виготовлення діючих макетів. Ну, якщо не зважати на дистанційне навчання. Щодо інженерії оптоінформаційних та лазерних систем, в нас дипломні роботи та курсові направлені частково і на програмування, і на розробку лазерних систем, їх автоматизацію. У нас же ще є і магістерські освітні програми, де в нас фотоніка та оптоінформатика, наприклад, освітня програма, де студенти, ну, наприклад, була така дипломна робота в студента розробити, причому і для смартфону, і для роботи за комп'ютером, дослідження тих чи, ну, лабораторію, наукову лабораторію для досліджень різних в нашій галузі, яку ми і започатковуємо для студентів також уже молодших курсів. Зараз цього року почали започатковувати. Тому ось такі напрямки у нас.
У наших студентів є чудова можливість спробувати себе в якості студента якогось європейського університету завдяки програмам обміну та подвійного дипломування. Чи доступні такі програми для ваших студентів?
Так, я приведу приклад. У нас є договір з університетом міста Лімож, Франція, договори з Німеччиною і по тій, і по іншій освітній програмі.
Студенти туди їздили. Ну, до війни навіть приклади, я не пам'ятаю, скільки там на мікро- і наноелектроніці студентів, але вони їздили, я знаю, що вони їздили. На, за освітньою програмою інженерії та інформаційних та лазерних систем у нас їздило три студенти. Один навіть залишився там в аспірантурі. Зараз ми з ним постійно ведемо розмови в контакті. Він захищає докторську дисертацію. Тому тут, ну, якби обмежень немає. Звісно, співпрацюємо, намагаємося ще знайти партнерів. Ну, наприклад, щодо освітньої програми інженерія та інформаційних та лазерних систем. В Чехії, в Празі є такий потужний хаб екстремальних лазерних технологій. Цей хаб поєднує, ну, побудований за кошти Сполучених Штатів Америки, там працюють і науковці зі Сполучених Штатів Америки. Крім того, це, скажімо так, основний хаб, а ще є їх відділення і в Угорщині, і в Румунії, тобто вони так розподілені по Європі. Так ось зараз ми плідно працюємо з цим хабом. У нас навіть викладач викладає той же Python, ось дивіться, те, про що я казав. Python другу частину викладає викладач з цього центру. І уже, вже цього літа, ну, подивимось, як у нас буде там ситуація в країні і так далі, і так далі, але цього літа вони ждуть наших, чекають, вибачте, наших студентів на літню школу до себе в хаб. І викладач уже, вже викладаючи курс, він спілкується зі студентами, в нього є враження про студентів. Ну і, звісно, це вже дев'яносто відсотків співбесіди, щоб потрапити на літню школу, пройдено нашими студентами. Тому перспективи є.
Зараз, на жаль, у наших студентів дещо такі обмежені можливості під час навчання в нашому університеті, проте все, все ж таки світом шириться така тенденція про всебічний розвиток, і наші студенти також його прагнуть. Тож, чи мають студенти ваші можливість розвиватися поза межами навчання технічно та творчо?
Ну, дивіться, наші студенти, що за, за, за двома освітніми програмами, я скажу взагалі, е, приймають участь і в конференціях наукових, і в проєктах, і постійно стають призерами всеукраїнських студентських наукових робіт.
Щодо кафедри, яка забезпечує освітню програму інженерії інформаційних та лазерних систем, там дуже багато проєктів державного замовлення різного напрямку, з розробки, виготовлення дослідних зразків лазерних систем, де студенти також приймають участь і навіть, ну, отримують за це зарплатню. Тому в нас є і центр колективного користування в університеті лазерних технологій, де студенти, ну, скажімо так, якщо нема ніяких обмежень, можуть приходити працювати, і вони сюди приходили, працювали. Ну, завдань багато для наших студентів, це наше майбутнє. І вони залюбки працюють.
Зараз студенти, вибачте, в мене трошки інтернет.
Ні-ні-ні, нічого, нічого.
Зараз наші студенти прагнуть якомога скоріше почати працювати. І якщо говорити саме про студентів нашого університету, то вони прагнуть працювати саме за фахом. Тож скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, з якого курсу найкраще починати працювати, аби це поєднувати з навчанням, аби знань вже було достатньо, та чи йдуть викладачі на зустріч таким студентам?
Ну, дивіться, викладачі, звісно, йдуть завжди на зустріч студентам. Десь починаючи, ну, з другого курсу, ну, тут, тут, власне, бажання, розумієте, студентів. Вони починають працювати в тих чи інших компаніях. Це не обов'язково можуть бути компанії за профілем, ну, там, наноелектроніка якась компанія, так, або компанія лазерних технологій, хоча вони є у нас і в Харкові є, і працюють наші випускники. Ну, більш так масово студенти починають працювати з третього, з третього курсу. А якщо вони працюють за науковими проектами, то тут для них обмежень навіть і немає. Вони, ну, на другому курсі працюють в повному обсязі, якщо в них є бажання. Ну, на першому, звісно, ми, скажімо так, прагнемо, щоб студенти увійшли в навчання, зрозуміли, як навчатися, куди йти, з чим їм приходиться зі, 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 зіштовхнутись, вибачте, <laughs> ну і так далі, і так далі. Все ж таки ми даємо їм перший рік, бажаємо, щоб вони присвятили навчанню.
Ті студенти, які більше себе все ж таки присвячують навчанню, вони приділяють досить багато уваги практиці, адже практика – це така, такий невеличкий спосіб побачити свою майбутню роботу і, можливо, навіть залишитися в цій компанії. Тож розкажіть, будь ласка, де проходять практику ваші студенти?
Дивіться, щодо мікро та наноелектроніки. Так, ну, наприклад, вони проходять в закладах, науко, ну, які пов'язані з науково-дослідною діяльністю, ну, наприклад, Інститут радіофізики та електроніки Національної академії наук, Інститут сцинтиляційних матеріалів також Національної академії наук, ТОВ науково-практичне підприємство Л Т У, ну і багато інших. Щодо інженерії оптоінформаційних та лазерних систем, то це як приватне акціонерне товариство Ен Де І лазерних технологій, ну і також з науково-дослідними установами країни. Але ж дивіться, ну, наприклад, для наших студентів цього літа, літа вже відкриваються також практичні навички взагалі за кордоном. Тому компаній досить багато, які працюють з нашими студентами, і ми постійно вдосконалюємося, вдосконалюємося, знаходимо нових партнерів. Наприклад, щодо інженерії інформаційних та лазерних систем є попит зараз відомої фірми Ajax, це київськ-, київська фірма. Саме їм потрібні спеціалісти в галузі оптоелектроніки, тому я як завідувач кафедри профілюючої веду з ними переговори, щоб ми забезпечили їм і практику, і, можливо, в майбутньому на базі нашого університету вони нам профінансують, наприклад, лабораторію, як це вони зробили в інших університетах. Тому, ну, ось така інформація на сьогоднішній день.
Світ зараз активно змінюється, особливо світ інформаційних технологій, проте все ж таки є такі фундаментальні знання. Тож скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки актуальними є освітня програма інженерія оптоінформаційних та лазерних систем та мікро- та наноелектроніка?
Дивіться, ну, я спочатку сказав, що це одні з е, самих найсучасніших освітніх програм. Тобто ці технології розвиваються, вони входять все більше і більше в наше життя. Ну, наприклад, щодо мікро- та наноелектроніки. Ну, всі електронні пристрої в своєму, в своєму складі мають або основані вже сьогодні на мікро- та наноелектроніці. Щодо інженерії оптоінформаційних та лазерних систем, ну, наприклад, передача інформації по оптоволоконним лініям зв'язку. Ну, наприклад, навіть дисплей в нашому смартфоні – це також оптоелектроніка, оптика і так далі. Тому тут дуже багато прикладів. Якщо так подумати, то ці дві освітні програми, а їх напрямок вже давно в нашому житті. Тому вони будуть набувати тільки розвитку, розвитку і розвитку.
Зараз абітурієнти, вони такі досить прогресивні, і вони, ще не вступивши до університету, вже переглядають вакансії, ким вони зможуть працювати опісля. Тож давайте як підсумок нашої сьогоднішньої розмови поговоримо про конкретні професії, за якими потім можуть працевлаштуватися випускники цих двох освітніх програм.
Ну, дивіться, ми ж постійно розширюємо їх коло знань і навичок. Ми не зациклюємось тільки там на мікро або наноелектроніці, або тільки на лазерних системах. Тому наші студенти можуть працювати як і спеціалістами в галузі електроніки, в галузі оптики, оптоелектроніки. Наші випускники також працюють в ай ті-компаніях і доволі так багато. І чому такий став попит? Ну, один студент мені, та й не один, так, студенти мені розповідали, які вже працюють в ай ті-компаніях, що е, зараз, наприклад, ай ті-компанії дуже звертають увагу на, так, на ці галузі, нанотехнології, лазерні технології, оптичні технології, тому що в них є проекти, пов'язані з цими галузями. І ці проекти коштують, ну, значних коштів за їх виконання. Тому, звісно, бути просто програмістом, не, не мати навичок і знань в цих галузях унеможливлює, скажімо так, виконання цих проєктів. Тому ай ті-компанії зараз також е, приймають активну участь і беруть і наших випускників.
Ми дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову та сподіваємося, що абітурієнти, які планують вступати на освітні програми мікро- та наноелектроніка та інженерія оптоінформаційних та лазерних систем, все ж таки зроблять свій правильний вибір та оберуть одну з цих освітніх програм своїм першим пріоритетом.
Дякую. Чекаємо вас.